Привіт всім, хто завітав на мій канал. Візьміть користь, щедро насипайте подобайками і коментарями, запитуйте, з радістю відповідаю. Прогулюючись по лісу, забрела в таку ділянку, де така дуже висока, гарна, жовтенька, уже сухенька травичка. І, по ідеї, в такій траві можуть рости бабки, маслюки, можуть і білі там бути. Але промайнула думка, що може там бути якісь в траві, можна щось не роздивитися, якісь боєприпаси. І що? І у страху великі очі повернула в другу сторону і пішла в другу сторону. Підписуйтесь на мій канал. Дякую всім за увагу. До зустрічі!